Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 14 лютого День Святого Валентина або День закоханих. Також день припинення насильства щодо жінок і дівчат, День донора, День колеса огляду. У нас воно ще колись називалось Чортове колесо, Міжнародний день дарування книг та Національний день шоколаду з кремовою начинкою. По-нашому батончики. А віряни вшановують пам'ять святого преподобного рівноапостольного Кирила. А свої іменини в цей день святкують Кирило, Георгій, Костянтин та Михайло. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити 14 лютого? Отже, сварки цього дня можуть привести до дуже довгої ворожнечі, не можна стригти волосся та нігті, не можна позичати і давати гроші у борг, не можна підмітати у хаті після заходу сонця, бо можна вимести щастя. Якщо вас у цей день попросили про підтримку, обов'язково допоможіть. Та візит до лікаря краще запланувати на інший день. І це буде завтра, 14 лютого. Слава Україні і слава ЗСУ!